Ви тільки подивіться, яка у нас тут краса готується на відправку. Колінвал BALU Індія оригінальний кований на Д шістдесят п'ять. Поршнева Zlotecki, одна з кращих на сьогоднішній день. Вкладиші корінь плюс шатун Ен один, сальник колінвала і комплект прокладок на ЮМЗ. Майже все, як людина замовляла. Людина ще, правда, просила сальникову набивку мерседесовську знайти. Ну, на жаль, немає можливості сьогодні знайти, щоб йому сьогодні відправити. На сьогоднішній день колінвал коштує дванадцять вісімсот п'ятдесят, поршнева, е, тринадцять шістсот, комплект вкладишів, е, майже три тисячі, сальник двісті десять гривень і комплект, комплект прокладок там дев'ятсот гривень приблизно, якщо не помиляюсь. Все разом на сьогоднішній день, е, майже тридцять тисяч тяне. Кого цікавить, звертайтеся за телефоном, що бачите на екрані. Відправляємо щодня без попередньої оплати. Підбираємо якісні, якісні запчастини так, щоб вам служило воно роками.